Під час заходів до Дня Соборності України було представлено нового керівника Бродівської районної державної адміністрації Ореста Любомировича Цигилика, котрий з грудня перебував на посаді заступника голови районної державної адміністрації. Як представляли Ореста Цигилика на посаду, дивіться без коментарів.
Христос рождається! Славіте Його! Нероздільна земля і небо, нероздільна моя сім'я, нероздільна любов до тебе, дорога Україно моя, нероздільна людська родина, наша мова і наша кров. У єдиній моїй Україні нероздільна її любов. В історії кожної нації є дати, які є вирішальними і доленосними в його житті, і згадка про які змушує в єдиному пориві битись в унісон мільйони сердець цілого народу. Такою датою для України є 22 січня 1919 року. День ухвали акту Злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Цій даті судилося навіки вкарбуватись в історію України величним національним святом – Днем Соборності.
Розпорядження Президента України номер 16. Призначити Цигилика Ореста Любомировича головою Бродівської районної державної адміністрації Львівської області. Президент України Петро Порошенко, 19 січня 2016 року. Прошу привітати. Прошу любити, шанувати і допомагати.
Щиро дякую, Юрій Теодорович, шановна Брідська громада. Я розглядаю своє представлення на дану посаду як великий аванс, аванс від вас усіх. І сподівання ваші я хочу Буду прагнути, принаймні, оправдати, бо для мене влада – це передусім як засіб служіння народу, а не навпаки. І цю тезу, яка є вже, може, заїжджена, за така, знаєте, така давня, але вона є актуальна, я вважаю, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день складається нормальна ситуація зі всіма гілками влади, тобто для співпраці. З районною радою, адже районну раду очолює мій давній колега, більше як чверть століття ми з ним співпрацюємо, спілкуємося. І ви знаєте, можу вам навіть сказати, навіть ні разу не посварилися, я навіть не знаю чому. Це Євген Васильович Швед. Ми задекларували також спільну співпрацю з мерією, тобто з міським головою Анатолієм Андрійовичем Белеєм. Тобто декларації є, а надіюся, що і така буде і практична діяльність в майбутньому. Я вам щиро-щиро всім дякую за довіру.
Я, керівник представницького органу Бродівської районної ради, хочу побажати новому голові, перш за все, плідної праці. Хочу побажати, щоб ті інтереси, ті надії, які покладають жителі Брідщини на органи влади, були виконані з честю. Орест Любомирович, до тебе, друже, хочу тобі сказати три таких філософських постулати. Перше. Пам'ятай, що любов перемогла ненависть. Друге, що в нас би мало бути таке дуже, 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 дуже в повсякденній нашій роботі, це ніколи, щоб ти не задумався над всякими діями, що тільки добро перемагає зло. І третє, що праця перемагає лінь. Якщо це буде в нас повсякденно в нашій роботі, я думаю, що ті надії, які покладені на нас, ми їх оправдаємо. І, звичайно, що зараз ті функції, що в нас накладено на органи місцевого самоврядування, вони дуже, дуже чомусь розширилися. І багато тих запитів, які державі від пільг, від перевезень, все це покладено, щоб вирішували органи місцевого самоврядування. Це запити нинішнього дня, але їх потрібно буде вирішувати і потрібно буде йти до людей і бути весь час серед людей. Бажаю тобі, перш за все, здоров'я на тій даній посаді, успіхів, задоволення від праці, нелегкої праці, я тобі можу поспівчувати тільки. Ще раз, ще раз тобі Працюй на благо людей. Я з тобою пройшов дуже великий термін, були ми депутатами районної ради, були разом, працювали в школі. Я надіюся, що ти ті функції, які на тебе покладені, виконаєш з честю.
Шановний Оресте Любомировичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого призначення на високу і відповідальну посаду голови районної державної адміністрації. Це вагома і без перебільшення знакова подія не тільки у вашому особистому та професійному житті, але й новий етап поступу і зростання Бродівського району і Львівщини загалом. Адже переконаний, що ваш попередній досвід роботи, вагомі досягнення, енергія, завзяття і талант справжнього керівника сприятимуть подальшому соціально-економічному та культурному розвитку Бродівського району і територіальних громад краю. Впевнений, що своє нове призначення ви сприймаєте як вияв довіри і водночас велику відповідальність за співвітчизників, достатній рівень життя яких залежатиме від прийнятих вами рішень. Тож нехай ваша повсякденна нелегка діяльність на цій посаді буде щедрою на мудрі й далекоглядні рішення, які сприятимуть стабільному економічному зростанню та підвищенню добробуту населення району, а також допоможуть виконати важливі завдання та передбачені плани в ім'я розбудови української держави. Бажаю вам невичерпної енергії, принциповості, наполегливості, великих здобутків на новій роботі, а підґрунтям плідної професійної діяльності нехай буде міцне здоров'я, родинна злагода та благополуччя. З повагою, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Від його імені.
Шановна громада, дороге товариство, я вже як попередник хочу всім подякувати за підтримку, хочу подякувати за розуміння, хочу подякувати всій Бродівській громаді, хочу подякувати господарському активу, духовенству, військовим, силовикам за те, що мали можливість, що я мав можливість з вами конструктивно працювати. Вам, Оресту Любомировичу, щоб багато не говорити, хочу побажати в першу чергу терпіння, виваженості, берегти колектив адміністрації, опиратися на господарський актив, здоров'я і успіхів.
Дякую.
Від громадської ради хочу також приєднатися до привітань. Хочу побажати новому голові адміністрації міцного здоров'я, поваги, взаємопорозуміння у колективі. І також ми, наші громадська рада і взагалі-то громада міста Броди і нашого району має великі надії і сподівання на нового голову адміністрації, що ми плідно будемо співпрацювати для людей нашого району, для людей міста Броди, для вирішення різних необхідних питань. Дякую.
А зараз усіх присутніх запрошуємо на святковий концерт з нагоди Дня Соборності. Україна єдина.